Всім привіт! А ви знали, що бограч може бути корисним і зовсім не шкодити фігурі? Сьогодні будемо готувати ПХ-варіант цієї легендарної страви. Всі інгредієнти прості і ви їх бачите на екрані. Починаємо з овочів. Крупно нарізаємо моркву та дрібно шаткуємо цибулю. Для нашого бограча беремо філе стегна. Воно соковите та дієтичне. Томати придадуть бульйону ту саму фірмову кислинку. Не забувайте про солодкий перець, це серце страви. Перець чистимо та ріжемо середніми шматочками. Картоплю ділимо на 4-6 частин, щоб вона добре розварювалась, але тримала форму. На краплі олії обсмажуємо цибулю з морквою. Дати їм трошки протушкуватись та додаємо м'ясо. Щедро додаємо спеції – часник, паприку, сушені томати, перець та сіль. Тушкуємо під кришкою 20 хвилин. Ви вже відчуваєте цей аромат? А поки готуємо наш секретний інгредієнт. Це чіпетки з рисового борошна, це такі маленькі галушки. Для цього просто замішуємо наше борошно з яйцем та сіллю. А зараз перекладаємо наші овочі з м'ясом у кастрюлю з товстим дном. Додаємо перець, томати та заливаємо водою. Воду наливаємо за своїм смаком. Варимо годину на невеликому вогні. Тепер черга за картоплею. Готуємо її до м'якості. А тепер фінальний штрих. Відчіпуємо маленькі галушки прямо у бограч. Ще 3 хвилини і готово. Смакуйте із задоволенням. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові корисні рецепти.